Так, друзі, всім привіт! Це зараз знаходимося в сусіда Юри Пухлого. Бляха, нас атакують всі підряд. Всі насікомі світа, блін, злетілися на нас. Це Юрині друзі, мабуть. Коротше, сусідське лісокрадство, блін, комарівське. Дивіться, пеньочок. Жодної, це наша метка, якщо що. Жодної клейма, що воно тут вирубане чи ще щось, немає. І це так вже не перший ми знайшли. Значить, тут твердолистяна рубка. Ми йдемо далі. Подробиці будуть трохи згодом, тому що оскільки два види дерев, ми вважаємо дуби окремо, а сосни окремо. Ось така от ситуація. Нас атакують комарі, пацани вон тут диктують, я зараз буду записувати.
Будь добры, помедленнее. Я записываю.
Не чую ніфіга.
Ой, не чує баба.
Тому буде щось цікаве, ще вийдемо до ефіру. О, друзі, дивіться. Сосновий пеньок, діло. Це не клеймо. Це якась дрянь. Нема нічого. Так, друзі, показую. Черговий діловий дуб, вкрадений в Комарівському лісокрадстві. Це типа клеймо поставили, да, оце?
Ну, збоку.
Ну, типа клеймо, а зверху забули.
А, що я думав, тут.
Да, а зверху забулися, да? Ну, це не клеймо, це завод якийсь. О, це наше, якщо що, метка червона. Діаметр 36, да? Нормально. Працюємо, друзі. Так, черговий крадений дуб в Комарівському лісокрадстві. Типа стоїть он клеймо, типа, но зверху забули в номер поставити. Все. Скільки там діаметр? 40. Отмечай. Вон який, дивись. О, який тут, блін. Це сосничка чи що таке? Це тверде, да. Ну, це 59 дровішки нормальні.
59.
Так.
Добрий день.
Добре. Маю надію, що у вас є антикомарінні засоби, тому що тут особо ядовиті комарі в Комарівці.
Немає.
Немає. Ну, я вам співчуваю, тому що нас гризли, блін, навіть коли це саме.
Немає. Добре, добре, добре.
Ну, ми можемо, ми ж нормальні хлопці.
А вам хтось графік?
Можемо поділитися, якщо треба.
Вам хтось графік скинув?
Графік який?
Мого чергувань, що як не ви, так я як.
Ні. Я б з великим задоволенням з Марічкою би, блядь, тут посчитався би, що.
Марічка після добового чергування відпочиває.
Ну, я ж кажу, мені яка різниця? Коротше.
Де вирубка була?
Вон стовпчик, бачиш?
Бачу.
Отуди йде.
Скільки гектар?
Квадратна, 5,5 гектар.
Ого.
Дивись. О, 23. 23.
Тут була запорубка. Санітарна?
Твердолистяна прохідна.
Твердолистяна. Це дубові?
Ага.
Да.
Да.
Дубграб.
Добре.
Угу. Так. Дубграб, значить, яка історія? Фу, бля.
Ядовита, да.
Інтернета нема. Дімон, включи мені світі там.
Що вам надо цю?
Да, мені.
Лісоробочний?
Ні, в мене лісорубне є. Я можу скинути, якщо треба.
Скинь.
Кого айфон?
Ай, чий?
Скинуть що, лісорубний?
Ти мені скинь, не мені, покажи мені то, що в тебе на телефоні, що ми рахували тверде. Так, дай я сфоткаю.
Я кидав в групу.
Нема інтернету, добре, що ти кидав.
А.
Так, розклад який? Коротко, блін, щоб ви розуміли. Тут є нюансик. Нюансик який? Ми считали окремо тверде, окремо сосну. Сосна майже вся ділова. По твердому
Вона вказувалась десь в лісорубному квитку є там що то?
в лісорубному квитку розділення немає. Ну, ми, щоб бути об'єктивними, тому що сосна, як зазвичай, вона рахується по 9 метрів, ну, три різа, то дуб є нюанси. Ну, де? Дуб є нюанси. Тому, щоб ми не були об'єктивними і не забігали там, не наворачували лишнього і не шукали собі роботу, ми дуб рахували по 6 метрів.
Угу.
Ну, тобто з запасом, щоб, ну, було. Значить, і в нас вийшло, що твердого в нас 101 дерево, бля, 41 куб по 6 метрів.
Угу.
А сосни у нас, блядь, щас скажу. Ох, демони. А сосни у нас 120 дерев, 32 куби. Дозволено до рубки всього 155. Ліквідної стовбурної. З дровима, не з дровима.
Угу.
Діла половина, 77.
Угу.
Тут навіть якщо по сосні брати, тут більше діла, ніж, ну, 100%. Тому пишу заяву.
Та сама історія, завишені, ой, занижені наоборот.
Да, історія яка? Порубка понад дозволеного ліміту. Товариш поліцейський. Прийміть, будь ласка, заяву.
Так, звісно.
Будь ласка.
Дякую.
Все, тоді до зустрічі.
Всього найкращого.
Хай щастить.
Бережіть себе.
До побачення, ви теж.
До побачення.
Так, всім привіт, коротко по новинам. Ну, перше. Щойно виїжджаємо з лісу. Це Комарівське лісокрадство, 84-й квартал, 23-й виділ. Що тут встановили? Встановили, як завжди, класика, лісокрадська класика. Порубка лісу понад дозволений лісорубним квитком ліміт. Тобто дозволено 155 стовбурної ліквідної, порубали більше 220. Причому ділянка твердолистяна. Що це означає? Це означає, що насадження твердих порід преобладають над насадженнями хвойних порід. Тобто в основному це дуб і граб. Значить, що вийшло? Там не тільки було вкрадено дуб, який, ну, типа, під дрова замаскували. Насправді дуже ділові сорти дуба були, пеньочки, які після них залишились, ми сюди до цього відео додамо, щоб ви самі впевнилися. Також жодних, відповідно, лісовпорядкування клем, які мають бути на цих пеньках, не було поставлено. Ну, зальот є зальот. Окрім того, що сосна майже вся ділових порід, тому що пеньки там в діаметрах від 35 і вище смолою плачуть. Тобто з'їхати на це, що це були дрова, що вони були якісь покручені, ну ви розумієте, це повне фуфло. Окрім того, знову прибула слідчо-оперативна група, яка на відділок поліції номер 3 нам направо, да. На відділок поліції номер 3 всього лиш дві зміни. Тобто перша зміна слідчих — це Марічка, яка, як завжди, щось попадається рідко, но мітко, да, як з дубом вона попалася завантаженням дуба, що зараз будемо відкривати по ній службову недбалість. От, так, другий же ж Влад, який в суди ходить, представляє інтереси, да, і постійно <clears throat> про його бує ці суди з позором. Да? Тому що закон, він єдиний, і не важно, що ти там будеш плести і розказувати, 214 КПК має виконуватися. Так от, знову попали на Владову зміну, знову Влад не дуже радісний приїхав, тому що розуміє, що йому прийдеться рахувати 5,5 гектар. Саме таку площу має ця ділянка. От, і ми потратили, щоб її порахувати, більше 3 годин, щоб ви зрозуміли. От, так що вони тут завісли нормально, а в Комарівці комарі дуже ядучі, грибів немає, павутиння повно, ми звідси повилазили буквально через 10 хвилин ти вже як чорт. В павутині обмотаний як Фродо з «Властеліна колець». От, так що я їм сьогодні не заздрю.
Погода, в принципі, файна, тепло, як для осені, я б навіть сказав би спекотно, трохи спекотно. Але менше з тим, хай працюють, показують якісь результати, да? Результати своєї роботи, служби, так називаємо. І завтра будемо перевіряти наявність витягу відкритої кримінальної справи, з якими ми приїдемо. Якщо ні, знову ж таки, наш самий справедливий Макарівський суд нас чекає, будемо оскаржувати бездіяльність. Це вже який раз там ми її оскаржували Макарівського відділку поліції на чолі з Азаматом і його замісником Кобзоном. Четвертий буде чи п'ятий. Ну, я вже там со счету збився, це стандартна історія. Побачимо. З цим зрозуміло. Заяву подано, вони зараз там рахують пеньочки. Завтра приїдемо за ЄРДР. Поїхали далі. По Вищому антикорупційному суду. Дуже оперативно працюють суди. Ми ж подали оскарження, тому що ми там програли скаргу, яку ми подали. Не зовсім в собі адекватний суддя Дубас був. Я просто не хочу викладати ці матеріали, поки нема заключного рішення. Я впевнений, що ми все одно переможемо. І коли ми це все зберемо і нашу скаргу задовільнять, тобто відкотять цю всю процедуру назад, то я все і повивалюю, і розкажу доступними словами, хто такий суддя Дубас, які функції виконує він в захисті бездіяльності безполезного органу НАБУ. А то, що він безполезний, це доведено вже не тільки там на загальному вищому державному рівні. На рівні громадської організації він ще більше безполезний, ніж на тих рівнях, про які це нещодавно гудів весь інтернет і всі засоби масової інформації. Тому я ще раз підкреслюю, я з хлопцями, як представник громадської організації, ми не підтримуємо узурпацію влади, зосередження всіх рычагів впливу в одних руках. Але водночас підтримую позицію Офісу президента про те, що НАБУ і САП – це безполезна контора, яка за часів свого створення тільки існувала, зжираючи бюджетні кошти, якихось там розслідувань резонансних, якихось доведення до результату, да? І там багато хто з наших глядачів пише, а де результати? Де результати? То я, на відміну там, чи громадська організація, на відміну від органів державної влади, ну, не маємо таких повноважень і таких рычагів впливу, щоб давати якісь результати. І навпаки, державні органи влади, які поставлені саме для цього, щоб давати якийсь результат для народу, цього результату немає.
Отака от ситуація. Тому, підтверджуючи ще думку багатьох, що це безполезна структура НАБУ, ми поскаржилися в Вищу палату суддів на цього суддю Дубаса, який є таким собі невбачем. Ну, тобто він також, як і детективи, НАБУ не вбачив ніяких правопорушень, і нашу скаргу не було задовільнено. Ми йдемо далі, ми не опускаємо руки, продовжуємо нашу боротьбу в інтересах простих громадян і в інтересах держави. Далі.
Дальше следует непереводимая игра слов с использованием местных идиоматических выражений.
Пам'ятаєте ситуацію з пластиковими дегенераторами, да, дегенератами, які безпідставно зупинили мене в Одеській області, почали втирати про якісь порушення, оці автоматичні удовлетворителі, які там на дорозі колядують, колядники, всупереч чинному законодавству намагаються, не тільки намагаються, а й притягують водіїв до відповідальності. Водії, звісно, не хочуть, більшість не хоче відстоювати свої права, але зі мною цей номер не пройшов. І хочу повідомити вас, що ми подали оскарження в суд тої постанови. І зараз справа перебуває в Ірпінському суді. Хоча вже призначили суддю до розгляду Мерзлого. Мерзлий чомусь, це суддя Мерзлий, починає тягнути час. Я не знаю, для чого це зроблено, але подав запит, чи я дійсно прописаний в місті Буча. Ну, я думаю, що в них десь жевріла надія, що я прописаний в Одеській області. А це все для того, щоб просто ці матеріали не розглядати в Бучі, а передати це все в Одеську область і хай там, скажімо, мудохаються з цими заявами. Да? Але ні. Він просто протягнув час. Я дійсно проживаю в Бучі і за законом справа розглядається з місцем проживання відповідача. І тому розглядатися справа буде, звісно, не в Одесі, а буде розглядатися в нашому музеї воскових фігур, як ми його називаємо, ріднесенькому Ірпінському суді, в який ми ходимо набагато частіше, ніж декотрі судді. Ми там в ньому буваємо, як на роботі. Тому чекаємо дуже цікавого засідання щодо пластикових тугоплавких виробів, які намагалися запресувати мене, там викликали ТЦК, блін, там ще щось, пред'являли якісь неіснуючі терміни, на кшталт там розшук, ще якусь за <clears throat> упу. Ну, ви розумієте, про що я. Тому будемо безкомпромісні і будемо жорстко розвалювати цю всю чепушню в законний спосіб в судах. А далі будемо скаржитися На перевищення службових повноважень у цього Дегана Буги, Дегана Недіна, Педіна і Дегана Цуркана, Чушпана. Бугага, Чушпан і Педін. Три пластикових дегенерата Одеської області. Будемо наказувати у всій жорсткості закону. Тому приготовтесь, смажтесь там вазеліном, все буде хорошо, все буде Україна. Поки все згадав, друзі. Якщо щось там ще вас цікавить, напишіть в коментарях, може, не всі новини ще розказав, бо безліч всякої інформації наразі. Не завжди маю часу публікувати вчасно всі наші відзняті матеріали. Дуже дякую за вашу підтримку. До речі, я сюди добавлю, як ми зустріли одного з наших підписників, йому велика дяка. А ви подивіться, як це відбувалося. Тому коментар, підписочка, в описі посилання на Телеграм. Обов'язково перейдіть, долучіться в Телеграм, тому що в Телеграмі більше актуальної інформації. Для того, щоб загрузити відео на YouTube, потрібно його монтувати, рендерити, потім ще, блін, шукати гарний Wi-Fi, щоб туди залетіло. А в Телеграм саме актуальна на сьогодні, на теперішній момент інформація завжди залітає дуже швидко і оперативно. Тому на телеграмчик підпишіться, там без цензури. На ютубчик теж дивитесь багато без підписки. Я знаю, що не підписуються із-за того, що типа самі не зареєстровані в Ютубі, тому і не підписуються, дивляться там з браузера. Зареєструйтесь в Ютубі, це не важко. Придумайте якийсь собі там почту, нік, зареєструйтесь і підпишіться на мій канал. Вам це майже нічого не стоїть. Ну як майже, час тільки там, якщо ви не зареєстровані, потратьте 3 хвилини, зареєструйтесь. Якщо зареєстровані, то взагалі це вам нічого не коштує. Дзвоничок нажали, підписатися, а мені дуже приємно, тому що мені з Ютуба капає монетизація за кількість підписників і переглядів в тому числі. І відео швидше розповсюджується, що дає вам можливість також допомагати нам в нашій нелегкій боротьбі. На цьому все. Разом сила, далі буде.
Gormon Control. Ага. Все, дивись. Бородянка, новітній офіс поліції та відрижка минулого.
Все, ставлю лайк.
<laughs>
Все, вот видишь, колокольчик, все, я подписан на тебя. Все.
Все, братуха, ты в блоге.
Да, я с тобой сфоткаюсь.
<laughs> Можешь передать привет подписчикам.
Андрій, як по батькові?
Ігорович.
Андрій Ігорович, ви
Дякую.
робите добру справу. Оцих гусей треба прихватувати, бо вони розпоясали.
Кстати, людина з Донецької області, да?
Да.
Переселенець.
Бувший шахтар, пенсіонер, 25 років у шахті.
Да, зараз переселився
Оце тікаю від оцієї навали.
від війни в Катюжанці. Чисто випадково заїхали поїсти, він впізнав. До речі, дуже дякую всім, хто підходить, жме руки, дякує. Вас дуже багато. Я дякую всім, що ви мене впізнаєте. Я не люблю цього, звісно, слави, якщо чесно.
Андрій Ігорович,
Я звичайна людина.
якщо що, ми зразу підключимося, ми на вашому боці.
<laughs> Красавчик.
Там, якщо телефон можете записати, я там подскочу.
Дякую, брат.
Машина стоит на парах под окном, если что, подскочу там. То, что я дивлюсь, у вас там бывают эти, на это, ну для підтримки подъехал.
Добре, це вже за.
Там, то, что их, ой,
Ой, ё <laughs> на счастье.
то, что их, на счастье, вот.
Це точно.
То, что их подъезжает человек 10, а вас двое. Ну что, ну подъедут для підтримки, як то кажуть.
Дякую, братішка.
О, обмыли это дело. Сейчас надо, кстати, сниму на память.
Вдруг миллион да, будет скоро.
Ой, сейчас. Ой, ой, ой. Так, як тут? Ой, что это я? Что? Ой, что? Ой, нажал на видео. Ага. О!
Давай, братуха. Давай. За нас.
За нас, за вас і за спецназ. Все, дякую.
Да, і вам дякую.